Привіт! У минулому відео я розбирала 11 кроків Abbey Yung і пояснювала, чи взагалі вони можуть працювати з наукової точки зору. Ось тут посилання. А тепер, як кажуть, наука без практики сліпа. І я купила дуже схожі продукти. Тут буде тільки бюджет, тут не буде люкс засобів по 2000 гривень. Якщо хотіли таке побачити, можете вже перегортати. Ці засоби близькі за складом, я протестувала їх на собі, і в мене є що сказати. Отже, привіт, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня. Став лайк, підписуйся на канал і вперед! Розберу ці засоби з хімічної точки зору. Що ж взагалі відбувається з волоссям на рівні молекул, pH і полімерів. І чому деякі засоби дають ефект, навіть якщо вони супербюджетні. Отже, то чому ж баночки не luxury? Бо, знаєте, немає дурних. Якщо чесно, бо з наукової точки зору різниця між дорогим і дешевим доглядом для волосся набагато менше, ніж нам здається. І саме тому метод Abbey Yung так зайшов для людей, бо вона в 90% своїх взагалі користується звичайним мас-маркетом. Бо волосся – це мертва полімерна структура. Йому байдуже, коштує твоя баночка 100 гривень чи 1000, воно просто бачить не бренд і не ціну, а тип молекул, їхній заряд, pH і те, як вони взагалі взаємодіють з поверхнею нашого волосся. У мас-маркеті, який використовує Ебі, часто є дуже базові, але ефективні інгредієнти, які я, до речі, відкрила також і для себе. Це катіонні кондиціонери, це полімери, це кислоти, це жирні спирти. Вони дешеві у виробництві, добре вивчені і стабільно працюють. Саме вони зменшують тертя, закривають кутикулу і роблять волосся гладким і блискучим. Дорогий догляд рідко працює за іншими фізичними законами, бо їх просто не існує. Тому ті самі механізми, просто інші пропорції, можуть бути складніші формули або інгредієнти з красивішими назвами. Але з точки зору хімії результат часто той самий. Нам потрібно згладити поверхню волосся і стабілізувати його стан. Головна різниця, яку я зрозуміла, це не в ціні наших засобів, а в системності і правильності їх нанесення. Коли ти захищаєш волосся перед миттям, коли ти контролюєш pH, коли ти зменшуєш тертя і використовуєш термозахист, це 4 кити, на яких тримається наше волосся.
І саме це робить Ебі. Вона не продає люкс, хоча я бачу, у неї дуже багато з'явилося рекламних контрактів. Ну, дівчина має заробити. Вона продає логічний догляд. Тому мас-маркет у її методі працює не всупереч, а тому, що він достатньо функціональний. Він робить саме те, що потрібне волоссю з точки зору фізики, а не обіцяє те, чого волосся, в принципі, не може отримати. До речі, ще останнє, я в свій час, років 5-6 тому, також користувалася досить дорогими засобами з крутих магазинів, типу косметичних, і знаєте, ефекту я ніякого не побачила. Коли твоя баночка шампуню коштує 1000 гривень, це, по-перше, недоцільний витрат коштів. А по-друге, коли ти взагалі не бачиш, ну, результат такий самий, як від баночки за 200 гривень, ну, самі подумайте. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи користувалися ви досить дорогими luxury засобами і як вони вам. Отже, переходимо до нашої чарівної коробочки. Перший крок – олійка. Я купила ось таку звичайну кокосову олійку, так як таку, яку рекомендує Ебі, треба досить довго чекати за кордону, її у Єві немає. Ось така, бо сенс олії або взагалі силіконового серуму не в тому, щоб нагодувати наше волосся, а в тому, щоб змінити хімію миття. Бо, до речі, ми не змиваємо жир, ми змиваємо стайлінг плюс себум, який утворюється, і плюс плівки полімерів. І олійка просто перед миттям працює як розчинник і мастило. Вона розпускає ці плівки і зменшує тертя, коли шампунь починає їх знімати. Це означає, що шампуню легше зробити буде свою роботу, а кутикула нашого волосся буде менше травмуватися. Далі, багато коментарів в минулому відео писали, що після миття волосся буде жирне. Воно жирне не тому, що була олія, а тому, що шампунь, який ми змивали цю олійку, був занадто слабкий для цієї кількості плівок. Або взагалі шампунь неправильно застосували. Про олійку. Я обрала оцю кокосову звичайну олійку, я купила її за 160 гривень, Flora Secret. І, знаєте, це було максимально усвідомлене рішення. У pre-wash кроці нам не потрібен дорогий бренд чи складна формула. Тут головне гідрофобний захист волосся перед водою. І кокосова олія з цим справляється дуже добре. З наукової точки зору, кокосова олія одна з небагатьох рослинних олій, яка частково може проникати в серединку нашої волосини.
Вона багата на лауринову кислоту. Це така невелика молекула, яка має високу спорідненість до білків кератину. Саме тому кокосова олія не просто буде обліплювати наше волосся, а зменшує втрату білка під час миття. Отже, коротко про моє волосся. Це сухе, фарбоване, пористе волосся. І коли я наносила олійку на суху довжину перед миттям, ця олійка почала створювати ліпідний бар'єр, який обмежував набухання волосся у воді. А менше набухання – це менше підняття кутикули, менше тертя і менше механічних пошкоджень. Я наносила зовсім небагато, тільки на довжину і кінчики, залишала часом на 30, а часом на ніч, графіки світла у кожного різні. І потім змивала шампунем. Шампунь я обрала більш потужніший, про нього пізніше. Також я раджу, коли наносимо олійку, користуватися більш складнішою артилерією для змиття нашої олійки, тому що звичайний сульфатний шампунь може не справлятися. Отже, цей крок працює не тому, що кокосова олійка живить волосся, а тому, що вона захищає його в найуразливіший момент для нього. Далі наступний крок у мене був – це шампунь. Шампунь, до речі, це не про лікування, це просто як миття рук перед операцією. У цьому шампуні немає жорстких сульфатів. Тут м'які мийні молекули, вони працюють так. Один кінець чіпляється за жир, інший за воду, і все це змивається. Цей шампунь був у рекомендаціях Ебі і був у нашій Єві, тому чому ні? Волосся після нього взагалі, мені ефект сподобався, волосся чисте, але не таке прям до скрипучості і до сухості, бо скрипучість – це вже про пошкодження. Тепер чому це? Чому він? Бо головна фішка тут лимонна кислота. І це не просто для блиску волосся. Вона знижує pH. А коли pH кислий, волосся наше буде поводитися чемніше. Лусочки будуть закриватися, воно стає гладкішим і буде менше ламатися. Плюс лимонна кислота зв'язує іони кальцію з води, ті самі, через які волосся жорстке буде, як дріт. Оці 5% це взагалі не про магічне відновлення, це просто безпечна концентрація для нашого шампуню. Він контактує з волоссям хвилинку-дві, і якщо зробити його просто сильнішим, оцей відсоток, то буде не відновлення, а просто сухість. Ще тут у складі є трошки кондиціонуючих компонентів, вони прилипають до пошкоджених місць, зменшують тертя, і волосся буде менше рватися, коли ми будемо його розчісуватися. Ще раз, це не супер якийсь магічний засіб, це просто тимчасовий захист. Цей шампунь не буде лагодити волосся, він просто не дає йому ламатися ще більше І готує його до нормального відновлення далі. Цей шампунь взагалі для мене був відкриття, якщо чесно. Він супер класно промиває волосся, і якщо, наприклад, після звичайного ось такого шампуню, також, до речі, просто звичайний шампунь мій улюблений, подивіться, скільки його немає, до методу Ебі я його використовувала, волосся таке заплутане, то ось цей засіб, я не знаю, він просто, ну, нереальний. Волосся після нього менш жорстке, менш заплутане і взагалі краще розчесуватися. Як я це дізналася, я просто кожен оцей крок, кожен оцей засіб, який ви бачите позаду, я використовувала спочатку їх окремо, для того, щоб побачити взагалі, що саме впливає, і потім вже всі разом, так як рекомендує Ебі, нашаровувати на волосся. Тому цей шампунь, в принципі, норм. Спробуйте, ну, хоча в рекомендаціях я читала, що в кого сухе досить волосся пористе, він не зайшов, а викликав сухість і свербіж. Мені взагалі класний засіб. І плюс до того ще має декілька таких досить ефективних компонентів. До речі, як використовувати шампунь? Його Ебі не радить використовувати під час кожного миття, вона радить чергувати з звичайним шампунем, в неї там Dove, також бачила їх на Оєві, закінчиться цей, куплю собі Dove, такий, який радить Ебі. І, наприклад, з цим чергувати, або поєднувати ці два. Наприклад, мені зайшло, коли я користуюся олійкою. Ну, олійкою я не буду користуватися під час кожного миття волосся, бо, наприклад, якщо мені десь терміново треба помити волосся, це займає трошки багато часу. Але коли я наношу олійку, для того, щоб вона краще змилася і волосся не залишалося таким якимось більш жирнішим, як пишуть дівчата, що після олійки, я користуюся оцим, він краще вимиває. А тоді, до речі, Ебі радить користуватися, ну, двома шампунями. Оцим, а потім звичайним, для того, щоб промивати. До речі, у багатьох б'юті-блогерів я також бачу, що вони користуються двома шампунями. Я зробила такий експеримент, мені ефект взагалі сподобався. Жирності від олійки не залишилося, і волосся, в принципі, було норм і не пересушене. Отже, переходимо до наступного кроку, до кондиціонера.
Отже, кондиціонер. Ці 12% це вже не просто написано по приколу. Це означає, що активних компонентів достатньо багато, і вони не будуть просто на волосі там одну хвилинку-дві, як шампунь. Тут уже 5-6 хвилин радять виробники. Ще раз, волосся – це мертва структура, воно не буде лікуватися, але воно нормально реагує на хімію.
Основна ідея тут, знову ж таки, кисле середовище. Лимонна кислота не з'єднує дисульфідні зв'язки, робить інше. Вона стягує білкову сітку кератину і волосся буде ставати щільнішим. Далі у складі кондиціонуючі молекули з позитивним зарядом. Волосся після фарбування, фена і плойки негативно заряджене, ну буквально. І ці молекули липнуть саме туди, де є найбільше пошкоджень. Тому здається, що волосся саме вирівнялося після миття. Ні, просто хімія знайшла слабке місце і туди вдарила. Отже, ще важливий момент. Цей засіб зменшує набухання волосся у воді. А набухання, як ми знаємо, це тиха смерть для нашого волосся. Тепер мій відгук. Ще раз кажу, не знаю, чи говорила, мені ніхто не платить за рекламу. Якщо хтось захоче заплатити, можете, але до того ні. Отже, це не Olaplex, чарівна баночка за 1000 гривень. Тут немає молекул, які будуть лізти у середину і збирати зруйновані зв'язки назад. Це просто розумний косметичний ремонт. Ущільнити, згладити і стабілізувати. Тому ефект, який я побачила на волосі, волосся стало таке трішки важче, гладкіше, менше пушиться нарешті і виглядає здоровіше. Саме цей кондиціонер ідеально вписується взагалі в метод Abbey Yung. Класний, бюджетний, мені взагалі він сподобався, також ніколи на нього не дивилася. Завдяки порадам Ебі я його купила і мені взагалі він зайшов. Краще, наприклад, зайшов краще, ніж, наприклад, ось такий кондиціонер, також та сама марка від L'Oreal Dream Long. Мені взагалі він не про що, волосся після нього скуйовджене, заплутане, нормально не промивається, він якийсь такий жирний і важкий. Тому оцей взагалі в мене просто лежить десь в сховище, а цей я буду використовувати досить часто взагалі. Мені зайшов, сподобався.
Отже, це мій взагалі улюбленець навіть до того, коли я дізналася про Abbey Yung, так як одна ця маска витримувала всі жахи мого волосся. Основа цієї маски – це жирні спирти і воскові ефіри, які створюють на поверхні волосся ліпідну плівку. Вона працює як заміна втраченого природного себуму. Сухе волосся, до речі, це не без води, це волосся без ліпідів, які мають утримувати цю саму водичку. Саме тому такі маски одразу дають відчуття м'якості. Це те, за що я її полюбила. Подивіться, вона досить, її тут багато, і скільки я вже її витратила за минулий рік. Отже, наступні складники – це катіонний кондиціонуючий агент. Він притягується до пошкоджених ділянок волосся і згладжує кутикулу. Тобто ця маска працює не лише як олійка, а ще як справжній кондиціонер. Тому її можна використовувати як маску надовше, наприклад, і кондиціонер, коли немає часу. Тепер про банан і І всі ці масла. Банановий сік – це суміш цукрів, органічних кислот і мікронутрієнтів. У волосі він не живить клітини, бо ще раз, десятий раз, волосся мертве, але він працює як зволожувач і плівкоутворювач, який утримує воду в цій ліпідній оболонці. Наступні складники – це джерела жирних кислот, дуже схожих на ті, що є в природному захисному шарі нашого волосся. Вони заповнюють пористість, роблять волосину більш важкою, рівною і менш схильною до пухнастості. Далі гліцерин притягує воду, і гліцерин і інші – це молекули, які одночасно тримають воду і закріплюють її в ліпідній плівці. Тобто тут створюється водно-ліпідний такий гель прямо на поверхні нашого волосся, тому ця маска дуже має багато класних відгуків. Далі вітамін С і Е. Тут не для росту волосся, а як антиоксидант. Вони захищають масла від окислення і трохи захищають поверхню волосини від пошкоджень. І також у складі є деякі кислоти, які знижують наш pH і змушують кутикулу саму закриватися. Саме тому після цієї маски таке волосся гладке і блискуче. Тобто, мій висновок, тут банан не лікує волосся, тут просто грамотно побудований і круто побудований ліпідно-кислотна схема, яка допомагає нашому волоссю триматися. Ще раз, цю маску я використовувала ще до методу Еббі, це одна єдина маска, яка спасала, не дуже і спасала, але яка тримала моє волосся хоч на якомусь вигляді, обожнюю і буду ще раз купувати, тому це взагалі must have. Спрей від L'Oreal з гіалуроновою кислотою. Тут працює дуже красива і дуже проста звичайна хімія. Це не засіб, який буде зволожувати волосся зсередини. Волосся, ще раз, це мертвий кератин. Воно не може пити водичку, як наша шкіра. Він створює навколо кожної волосини гідрофільну полімерну плівку. У складі є катіонні полімери, вони притягують саме до пошкоджених ділянок волосся, бо ті мають негативний заряд. Обліплюють кутикулу, вирівнюють її, роблять волосину більш гладкою та товстішою на дотик. І тут в складі гіалуронова кислота, вона взагалі не про відновлення, а про воду. Бо молекула її занадто велика, щоб проникнути всередину нашого волосся. Але вона ідеально працює як губка на поверхні, притягує вологу з повітря і отримує її в цій полімерній плівці. В результаті навколо волосини створюється мікроклімат з підвищеною вологістю. І саме це дає м'якість, еластичність і менше пушіння. В складі є трішки кокосової і соєвої олії та воску. Це додає ковзання більше, блиску і зменшення тертя між волосинами.
Це, ще раз, не про суперживлення, це просто косметичний ще один із шарів, який робить волосся візуально здоровішим. І що важливо, на мені реально це було видно. Після цього спрею, до речі, я спреї не дуже люблю, бо вони завжди в більшості обтяжують моє волосся. Але тут він показав супер класний ефект, він якийсь такий легенький, простенький, не відчувається на волосі. Після нього ще я використовую термозахист, я не побачила цієї плівки, якоїсь липкості і жирності. Він такий просто як водичка, але волосся набагато краще розчісується після нього і виглядає також блискучішим, тому взагалі я на нього також ніколи не звертала уваги. І коли почала шукати щось схоже по методу Ебі, ясно, що це не 100% зі 100, а ті, що вона показує, схоже, бюджетніше, але взагалі ефект мене здивував. Тому хто не спробував, спробуйте і напишіть в коментарях, як вам. І вже нарешті один з останніх кроків – це термозахист. Зазвичай силіконоподібні або водорозчинні полімери, які повинні розтягуватися по поверхні волосини тонким шаром. При нагріванні термозахист поводиться як тепловий буфер. Коли доходить до кератину, повільніше і рівномірніше температура розподіляється. Це взагалі не про щит якийсь, це просто амортизатор між волоссям і феном. Далі є у складі кондиціонуючі катіонні агенти. Такі молекули мають позитивний заряд і добре притягуються до пошкоджених ділянок волосся, які заряджені негативно. В результаті кутикула буде лягати рівніше, зменшуватися тертя під час сушіння волосся, і воно взагалі волосся буде ламатися менше не від того, що стало сильніше, або термозахист якийсь чудодійний, а тому, що його буде менше взагалі рвати. Окремо важливий момент це у цьому, наприклад, термозахисті, це відсутність важких олій. Мені це досить підходить, бо в мене тонке волосся, а для тонкого волосся олія це дорівнює вага і мінус об'єм. А тут у складі є легенькі такі емоленти, які не проникають глибоко, не накопичуються, дають ковзання і блиск без ефекту брудної голови. Ще один важливий складник ось тут це загусники та структуроутворюючі. Саме вони роблять цей продукт бальзамом, а не водичкою. За рахунок цього наш засіб краще розподіляється, не стікає і не дає передозування на одному пасмі. А це, знаєте, впливає на те, наскільки рівномірно волосся буде захищене. До речі, мені досить важко підібрати термозахист, я користувалася і спреями, спреї взагалі від мене Спреї взагалі я не можу підібрати, бо від нього у мене таке брудне волосся вже на наступний день, таке воно якесь мастке. Це я купила випадково, взагалі, подивіться, скільки використала, він мені дуже сподобався, бо один він не дає цього ефекту жирної голови і без об'єму. Його немає, фірма є, TRESemmé в рекомендаціях Ебі, тільки спрей. Ну, спреєм я не користуюся, тому я вирішила порекомендувати цей, бо взагалі мені цей супер сподобався. Якщо у вас є якісь круті засоби, до речі, можете написати в коментарях. І останній етап – це укладка. Купила також випадково по акції цей лак для волосся. Мені взагалі від Syoss сподобався. Купила маленьку баночку, тому що також багато лаків для волосся роблять якесь таке волосся мастким і злипнутим. Цей взагалі супер, він не дає оцього ефекту злипненості волосся. Волосся потім наступний день можна нормально розчесати. Сподобався, наступний раз куплю більшу баночку. Ебі радить взагалі фіксувати волосся нормальними засобами, тому що вона каже, що це амортизує взагалі волосся і тримає його на плаву. Тому для укладки тут, в принципі, досить нормальний склад, немає особливо що розбирати. Кожного свої взагалі характеристики для лаків, які вони мають бути для волосся і спреїв. То мені заходить оцей норм. Отже, якщо вам сподобався мій розбір оцих засобів, і ви маєте взагалі чим поділитися, або є додаткові запитання, я знаю, що вони у вас є, або ви користуєтеся деякими засобами із них, будь ласка, напишіть. Ще раз наголошу. Я говорила в минулому відео, що в мене буде 5 кроків. Який висновок я можу дати по методу Abbey Yung? Ви маєте методом проб і помилок скласти свій догляд. Тобто ви спочатку мусите купити декілька засобів, якщо ви вирішили, і протестити їх на собі. Тобто спочатку шампунь, подивитися, як він працює. Якщо шампунь зайшов, купити, наприклад, кондиціонер з цієї серії. Так само ці кроки. Метод Abbey Yung працює не тому, що чудесні засоби, а тому, що йде нашарування цих засобів на наше волосся, завдяки чому воно виглядає гарніше, чи це просто ефект, чи це просто буде, ну, щось більше, я вже вам розкажу пізніше, наприклад, може як 3 місяці покористуюся цим методом. Зараз він взагалі мені зайшов, сподобався ці засоби. Ще раз кажу, за рекламу ніхто не платив, але засоби взагалі мені сподобалися, особливо шампунь, кондиціонер, маскою давно я користуюся, спрей також взагалі крутий. Тому я буду користуватися певний час і пізніше я вам скажу, чи воно досить глобальніше діє на волосся. А поки мені взагалі подобається мій ефект від цього методу. Тому, якщо тобі сподобалося відео, став лайк, підписуйся, ставай спонсором мого каналу, підтримуй здоровий глузд і до зустрічі!